Впровадження енергоефективних заходів на об'єктах теплопостачання – одне з головних завдань, яке поставив міський голова Борис Філатов перед тепловиками. Так, фахівці ка пе «Теплоенерго» зі свого боку виконують поставлені задачі для того, щоб дніпряни отримували якісну послугу з теплопостачання, але при цьому заощаджували гроші і енергоресурси. У теплорозподільному пункті за адресою Надії Алексєєнко, сто чотири було проведено планово-технічні роботи насосного обладнання для забезпечення безперервної подачі тепла.
Ми займаємося планово-технічними ремонтними роботами, щоб надати е, змогу людям менше дискомфорту при аварійних ситуаціях.
Фахівці ка пе «Теплоенерго» здійснюють постійні перевірки котельного обладнання.
Ці роботи проводяться согласно графіків, які розроблені виробниками даних насосів, для того, щоб зменшити ризик виходу із строя повністю всього агрегата в зборі.
Як ми бачимо, під час інспекції працювали двоє слюсарів, які замінили зіпсовану деталь та протестували роботу насосного обладнання. Проведені заходи дають змогу якісно і стабільно забезпечувати теплопостачанням споживачів.